Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати зимові візерунки у графічному редакторі Scratch. Оскільки графічний редактор Scratch у нас знаходиться у середовищі Scratch, відповідно, я перейшла на сайт Scratch.mit.edu і запустила це середовище. Тепер переходимо до того, щоб намалювати графічний малюнок, графічне зображення зимового візерунку. Для цього натискаємо «Обрати спрайт» і «Малювати». І в нас відкривається графічний редактор. Будемо з вами створювати сніжинку. Спробуємо зробити її у растровому режимі. Тому переходимо у режим растрове. Наш візерунок буде у вигляді кола. Беремо інструмент коло, беремо, щоб він був заповнений, і обираємо собі колір. Наприклад, якийсь ось такий. І малюємо коло. Для того, щоб воно було абсолютно рівне, гарне коло, натискаємо ще клавішу Shift. З цією клавішею коло буде рівне, а не схоже на овал. Ось зверніть різницю. Зараз я натискаю клавішу Shift. Коло рівне. Тепер я клавішу Shift відпустила, тягну без неї. У нас виходить якийсь овал. Тому я натисну клавішу Shift, щоб зробити гарне коло. Далі, з допомогою інструменту лінія я розділю наше коло на 4 частинки. Оберу інший колір, трішки темніше, для того, щоб наші лінії відрізнялися. Знову ж таки, якщо натиснути клавішу Shift, лінія буде більш рівна. Малювати візерунок будемо по черзі Використовуючи різноманітні засоби. Кола, квадратики, можемо і використовувати лінії. Для цього будемо спочатку збоку собі малювати певні візерунки. Оберемо, наприклад, коло. Оберемо собі для нього якийсь колір, наприклад, жовтий. І збоку малюємо невеличкий овал. З допомогою ось цього хвостика стрілочки, що тут є, ми можемо цей овал повертати як нам завгодно. Намалювали собі одненький овал. Далі використаємо інструмент «Обрати» і виділимо шматочок, який ми з вами малювали. Тепер цей елемент ми можемо скопіювати, щоб не малювати щоразу новий, а скопіювати. Для цього у нас є інструмент «Копія». Ми його натиснемо, а тепер інструмент «Вставити». Ми його теж натискаємо. І тут з'являється ще один овал. Переносимо його у потрібне нам місце. Знову використаємо інструмент «Вставити» і повернемо наш овал в інше положення. Перемістимо. Ще раз скористаємося інструментом «Вставити», знову повернемо овал, перемістимо. Тепер використаємо маленькі квадратики для того, щоб зробити далі візерунок. Оберемо інший колір. Малюємо собі збоку маленький квадратик. Якщо натиснемо клавішу Shift, квадратик буде рівний. І якщо без неї, це буде прямокутник, а із неї це буде квадратик. Натиснули квадратик, взяли інструментом «Обрати», виділили його. Тепер можемо взяти інструмент «Копія» та інструмент «Вставити». І, відповідно, можемо перемістити квадратик, який ми створювали, а також з допомогою стрілочки повернути.
Так, як нам хочеться. Знову натискаємо «Вставити», знову переміщаємо. І знову вставляємо, і знову переміщаємо. Ось щось схоже на такий узор у нас вийшло. Можемо інструментом виділити ось ці елементи, що в нас були, і видалити їх. Клавіша Delete. Delete. Тепер, щоб нам заново не малювати усі ці візерунки в кожній із чотирьох частин, ми можемо їх інструментом обрати, виділити. Тепер ми можемо їх усі дружно копіювати, вставити, і тепер весь цей сегмент ми можемо переносити, повернути за допомогою інструменту повертання і розмістити в потрібній нам частині нашого візерунку. Знову натискаємо «Вставити», знову переносимо, знову повертаємо так, як нам потрібно, поправляємо і створюємо далі візерунок. Знову вставити, знову повернути, перемістити, повернути. Якщо у вас щось не вийшло трішки, ви можете використати стрілку назад, воно відмінить дію, яку ви робили перед тим. І тоді ви можете поправити. Ось таким чином у нас вийшов візерунок. Зимовий він чи не зимовий, вирішувати вам. Але ви точно можете спробувати намалювати щось схоже в Scratch. Отож, вперед, я в вас вірю, і у вас точно все вийде. До наступної зустрічі! Гарного всім дня, сонячного настрою та мирного неба!